Мене звуть Слава, мій позивний Кайф. Я пілот аеророзвідки третьої окремої штурмової бригади. Займаюся розвідкою, дорозвідкою, коригуванням артилерійських е, ударів по ворогу. Я був цивільним, для мене насправді то було, ну, якось абсурдно. Взагалі там не розумію війни в наш час, коли треба створювати, об'єднуватися і щось разом робити. Я працював в ай ті-стартапах, займався розвитком бізнесу, займався побудуванням відділів, відділів продажу, навчався на вчителя практик усвідомленості, медитації, ось так приблизно. Я не бачив себе там у війську, я активно допомагав там донатами, допомагав там друзям, хто служить і так далі. Але час від часу думка приходила, рішення не було, тому що мені здається, що я просто не був готовий до, до цього. І, звісно, що спрацьовував якийсь страх, мислив про це. І в якийсь момент відчув, що я готовий до цього, що в мене, в принципі, є там багато здібностей і навичок, які можуть бути корисними. І записався у рекрут-центр. Потрапив до рекрут-центра, там пройшов всі процедури, пов'язані з В Л К, з Р Т Ц К і так далі. І там в рекрут-центрі саме обрав для себе професію е, пілота. Все своє життя граю там в PlayStation і маю досвід там управління е, геймпадом. Тому мені здалося, що аеророзвідка саме для мене. Мені нрав-, мені дуже подобається літати, дуже подобається моя професія, тому що ми дуже круто впливаємо на те, що відбувається, тобто знаходимо ворога, відпрацьовуємо по, по цьому ворогу. І кльово бачити, ну, дуже потужні результати своєї роботи.
Boom, the gorilla stomping in a zoo.
Check the vocals, animal is getting right.
Насправді я не бачу там для себе якісь прям е, важких моментів, пов'язаних саме з роботою, але важко завжди втрачати своїх там братів, побратимів, друзів, е, котрі, на жаль, там, е, ну, не, не кожен день, але дуже часто трапляється, що приходять новини про е, трьохсоті, двохсоті, і все це на старті, коли це траплялося вперше, це було насправді дуже важко проживати, переживати, миритися з цим. І від цих новин тільки зростає а, ну, якась типу злість чи агресія на ворога. <laughs> Кайф, тому що якщо не жити це життя в кайф, то нахуя його взагалі жити? Тому і кайф. Усвідомлюєш рівень небезпеки цієї роботи, але все ж таки дуже потрібно е, залишатися там з холодним розумом і з розумінням того, що це там праця, вона дуже ризикова, і не дозволяти там своєму страху брати верх над собою, тому що коли там страх бере верх, це дуже проблемна історія. І багато людей, на жаль, не справляються з цим. Ми намагаємося бути, так сказати, універсальними солдатами, тобто, щоб кожен мог, міг замінити кожного. Тому ми всі є пілотами, ми всі є водіями, ми всі гарно орієнтуємося на місцевості. Приходить там інформація від, ну, там, штабу про те, що там десь є засічки міномету, і ми можемо там літати сутки, не знаходити, там двоє суток не знаходити, виїжджати з позиції, вертатися через деякий час, знову шукати це. І тобто там у нас був випадок, що ми знайшли міномет десь аж на третій виїзд, тому що вони дуже там швидко ворог відпрацьовував, ховав все, і ми там пролітали дуже багато разів і, ну, там взагалі нічого не бачили. Полетіли, то просто пролітали ті координати з, з мінометом, побачили саме момент, коли вони маскували його. І все, і там виявили координати, передали нашим, і ми їх роз'їбали. <laughs> Війна – це, ну, якщо прибрати там драму, прибрати якусь дуже жахливу семантику від, від війни, це залишається в сухому е, остатку просто працею. І зараз е, армія схожа на такий якийсь ринок праці, тому що кожна людина може обрати там будь-яку бригаду, будь-яку спеціальність, якщо вона, е, якщо вона, звісно, відповідає там е, критеріям, навичкам і так далі. І для мене було дуже важливо саме визначитися, де я буду максимально ефективним. Будь-яка професія, яка допомагає загальній картині бороти ворога, вона, ну, має місце бути. Тобто там, неважно, дуже багато людей, хто займаються там забезпеченням, хто там з, працюють в тилу, але вони також є ем, дуже важливою частиною цієї великої картини. Мотивує також і люди, які допомагають завжди, які там поряд, які завжди питають, як ти, як там справи, що потрібно, і так далі, і так далі. Якщо воювати і там при цьому зважати увагу на те, що там хтось займається корупцією, ну просто мені здається, що не вистачить людини на те, щоб якось пропрацювати цю, цю там злість на, на цих політиків і так далі. Є окрема ця історія корумпована, є окрема війна, є, є боротьба, є люди, і це треба, ну, якось відокремлювати один від одного. Ну, особисто мені це вдається, і мене це, ну, мені це допомагає виконувати свою роботу і, і далі. Що я не можу там думати за інших людей, я не знаю, що в них там в голові, що їх мотивує. Але я точно знаю багато людей, хто вже змінився. Особливо перший рік війни показав, що ми можемо спільно е, просто робити дуже ну, такі прямо моцні речі, е, суспільство там і держава навіть. І трапився якийсь такий перехід суспільства, е, усвідомлення того, що хочемо рухатися вперед і розвивати свою країну. І воно точно розвивається і як з точки зору військового напрямку, і також це відбувається на рівні просто суспільства, волонтерів, людей. Ми Отримали дуже потужний досвід, який просто, ну, він не може там, я не знаю, типу, зникнути просто. Саме зараз мені дуже подобається бути військовим. Я знайшов тут, ну, можна сказати, там самореалізацію. Я відчуваю себе дуже корисним у цій справі. І як буде далі, я насправді не знаю. Але, звісно, що в мене є мрії про цивільне життя, про сім'ю, про подорожі, просто насолоджуватися, насолоджуватися життям. Напевно, я точно більше, ну, не повернусь там на офісну роботу, тому що завдяки війні, ну, в мене трапились, ну, такі дуже потужні внутрішні переоцінки цінностей, поглядів на те, що відбувається навколо, в принципі, там, в світі, в країні. І хочеться займатися тим, де я буду знов-таки корисним і де я буду приносити користь там не, не тільки собі або там комусь, хто заробляє гроші, а і країні, і суспільству, і нашій нації.